Доброго дня, шановні глядачі! Ми продовжуємо наше знайомство з аквакультурними підприємствами Київської області. І наступна наша локація – це Забір'я. Друзі, е- шикарне місце, не дивлячись на те, що зараз у нас зима, але дуже потужне господарство, яке спеціалізується не тільки на традиційному риболовстві, а й спеціалізується на відпочинку киян та гостей міста Києва. До речі, тут дуже багато приділяють уваги до реабілітації військових, які повертаються додому, які їдуть в короткострокову відпустку і мають можливість приїхати відпочити. Через місяць ми будемо мати три роки повномасштабної агресії Російської Федерації. У всіх нас вже накопилась дуже-дуже велика моральна втома. І для того, щоб трішечки розгрузитись, розвантажити себе, свій мозок, можна поїхати, половити рибку, відпочити. Товариство «Забір'я» буде радий кожному гостю. Друзі, а ще що цікаво, що не дивлячись на те, що це традиційне рибоводне підприємство, яке, до речі, спеціалізується і на вирощенні судака, тут є переробка продукції. Тобто сюди можна приїхати, зловити рибку, замовити страви, в ресторані вам приготують і можна щось придбати для себе. Чув, що тут роблять дуже смачні пельмені з рибною начинкою, не традиційні м'ясні чи картопляні вареники, а з рибою. Є філе судака, філе коропа, карася, все що завгодно. Ну, а ми не будемо гаяти часу і розпочнемо наше знайомство з ТОВ «Забір'я».
Сьогодні ми з вами знаходимося на рибницькому господарстві товариства з обмеженою відповідальністю «Забір'я». Це класичне рибницьке ставкове господарство, притаманне українській аквакультурі, що культивує традиційні об'єкти аквакультури, зокрема це коропові види риб, короп, білий амур, білий та строкатий товстолобики, а також щука, сом, карась та інші види. Господарство розташовано серед мальовничих українських краєвидів села Забір'я, що на Київщині. Історія рибгоспу починається в сімдесяті роки минулого століття, коли воно було побудовано як повносистемне рибницьке господарство, яке займалось вирощуванням традиційних видів е, об'єктів аквакультури і е, займалось реалізацією їх на території Києва і Київської області. Хоча ТОВ «Забір'я» зберігає традиції українського рибництва, фахівцями господарства запроваджуються кращі практики і інноваційні технології аквакультури. Наприклад, на господарстві почали культивувати вирощування судака. Варто уваги також запровадження стратегії реалізації продукції аквакультури та послуг, яке створює ефективний алгоритм операцій, починаючи з виробництва продукції, організації рибопереробки, надання послуг і закінчуючи процесом їх реалізації. Таке поєднання українських традицій і сучасних практик дає змогу оперативно вирішувати поточні завдання, формувати плани на майбутнє і виконувати бюджет господарства. Звичайно, є труднощі і проблеми, як у кожного суб'єкта аквакультури, і господарство їх вирішує. А в умовах війни ТОВ «Забір'я» приймає активну участь в формуванні законодавчого поля українського рибництва, веде активний пошук оптимальних рішень щодо підвищення рівня продовольчої безпеки держави, популяризації споживання риби та українських рибних страв. На думку керівництва товариства «Забір'я», для створення економічних передумов розвитку сектору аквакультури необхідно проводити роботу з лібералізації норм законодавства, це забезпечить конкурентність української продукції, та дієва державна підтримка вітчизняного виробника, в тому числі в сфері імпортозаміщення. Фахівцями господарства також проводиться цікава просвітницька робота серед школярів з питань аквакультури, іхтіології, екології водойм та збереження навколишнього природного середовища. Але родзинкою ТОВ «Забір'я» є його органічна багатопрофільність. Серед напрямків діяльності товариства основними є виробництво товарної риби, Рибопереробка, працює рибопереробний цех, послуги з любительського та спортивного рибальства, комплекс рекреаційних послуг, працює рибна ресторація, є власне виробництво рибних кормів. Крім того, господарством культивується розвиток радіомодельного спорту на воді, популяризація дитячого рибальства, інклюзивний відпочинок і рибальство для ветеранів війни та людей з інвалідністю. Це не повний перелік напрямків діяльності товариства. Через війну воно було змушено дещо скоротити виробничу сферу і сферу послуг. Але ТОВ «Забір'я» готове збільшувати обсяги виробництва і активно просувати власну продукцію на українському та міжнародних ринках.
Підприємство «Забір'я» побудовано в сімдесятих роках минулого століття, і тут було використані його ландшафтна структура цієї території, побудовані каскад озер. У нас є нагульні стави, у нас є вересні стави, у нас є зимувальні стави. Єдине, що немає, це свого інкубаційного цеху, тому що тут багато заліза в воді, в свердловинах, і ну, наразі ми плануємо вже якісь більш сучасні інкубаційні ставити е, цехи. Що стосується господарства, спеціалізація фактично незмінна. Ми е, традиційну полікультуру вирощуємо і в тому числі маємо якийсь досвід вирощування судака. Деякі були спроби по раку, але наразі продовжуємо такі експерименти робити. Ну і ми стараємося поєднувати вирощування риби і рекреаційні послуги, тому що у нас є, в цьому є свій недолік, але свій плюс. Ми недалеко від Києва і, звичайно, стали місцем відпочинку для багатьох, в тому числі і жителів столиці. Ми стараємося проводити заходи популяризації взагалі рибальства, популяризації рекреаційного рибальства. І, в принципі, ми завжди були, ну, серед ініціаторів довести, що приклад е, на приватних господарствах поєднувати вирощування риби і культури платної рибалки, рекреаційної рибалки, це хороший, хор-, хороший приклад, це європейська модель. І, звичайно, ми за те, щоб в країні були цивілізовані європейські правила, коли будь-яке рибальство має бути на платній основі, тому що ресурс потребує уваги, ресурс, ресурс потребує е, захисту. Тому держава багато втрачає від того, що залишився цей радянський, по суті, рудимент безкоштовного рибальства на водоймах загального водокористування. І по різним оцінкам цей вид рекреації має мільйони поціновувачів. І ми вважаємо, що корисно буде перейти на платну модель, європейську модель рибальства, риба, любительської рибалки в Україні. Наше підприємство в каскаді Забірського має порядка п'ятисот гектарів водного плеса. І це по міркам України, ну, таке середнє господарство, є більш, більші господарства, є менші господарства. І, ну, звичайно, раціонально не просто вирощувати товарну рибу або рибопосадковий матеріал, а в тому числі мати переробку. Знову ж таки, ми тут не видумуємо якийсь велосипед, це модель, яка і в Європі, і в Азії. Ти виловлюєш рибу, частину продаєш свіжої, а частину переробляєш чи то на філе, чи на фарш, чи на напівфабрикати. Ну, в залежності від того, яка споживча мода. Звичайно, з урахуванням того, що більшість нових будівель, квартир стають смарт, невеликі, і е, більшість людей не хочуть е, займатися от, в домогосподарствах, чистити цю рибу, роз, розробляти. Ну, звичайно, для такої категорії користувачів е, зручніше продавати вже філе або напівфабрикати. Чим ми в тому числі займаємося? У нас невеликий цех, в тому числі є ресторан, є переробка, і ми намагаємося вгадати чи навпаки порадити користувачам, що можна споживати. Дуже смачним є копчена риба, дуже смачним є в'ялена риба, дуже смачна є котлети із фарша озерної риби. Головне, що ми даємо свіжий продукт.
Спеціалізація нашого ресторану полягає в переробці риби свіжої, яку ми виловлюємо на нашому господарстві зазвичай catch of the day. Піймали, що піймали, те й переробляємо. Зокрема, асортимент – це карась, щука, товстолоб, амур. Ми робимо філе, ми робимо фарш, котлети, ми робимо маринований товстолобік, ми робимо паштети, які ми переробляємо. Спочатку тушонку робимо з товстолоба, з коропа або мікс, і далі паштет. Також ми робимо пельмені з товстолобіка. І, зокрема, ми популяризуємо філе коропа на різаку. У уяві багатьох користувачів прісноводна риба, зокрема озерна риба, яку культивують господарства, вона має багато кісточок. Ми використали досвід наших німецьких колег, купили такий станок, різак, який має порядка сорока ножів, і береться спочатку філе коропа, зазвичай півтора-два кілограма, далі е, засовується в такий цей різак і прокручується, і на виході ми маємо отримати філе, уже прорізане. І ми бачите, що тут всі мілкі кісточки прорізаються, залишається філе, по суті, цільним. І далі зазвичай в кляр і жариться. І в кінцевому варіанті ви отримуєте насолоду, тому що е, це якісне чисте філе без кісточок. Це спеціалізація нашого закладу, і ми всім, всіх запрошуємо на таку, на таке філе. Що стосується фарша, ми теж вважаємо, що фарш озерної риби – це недооцінений продукт. Зокрема, він має великі перспективи з точки зору і дитячого харчування, і тому що Товстолоб, він має і насичений омега три, і різні амінокислоти, і може, головне, що він свіжий. Таким чином, ти хочеш отримати свіжий рибний фарш для там, дитини, для взагалі застілля, будь ласка, використовуйте е, свіжий е, прісноводний фарш. Крім того, що ми е, популяризуємо там карась, е, у нас там і старі традиційні якісь рецепти ще з українських кулінарних книг, філе на різаку. Звичайно, ми вважаємо велику перспективу і для бюджетних закупівель, і просто для господарств. Фарш. Фарш, головне, що виробляється із свіженої, незамороженої риби, зокрема товстолоб. Інколи ми міксуємо, додаємо якісь інші види риб. І фарш має великий потенціал, повторюю, він, е, головне, що це не перемороженої, не замороженої риби. Ну, звичайно, у українців є традиція е, оселедця, є те, що ми пишаємося, це там дунайський оселедець, але є і, е, зокрема, е, альтернатива оселедцю – це маринований толстолоб. Е, є варіанти там без е, шкіри, це там називається традиційний саламур. Тобто без, безліч варіантів. Готується чи то з соєвим соусом, чи просто з там, іншим якимось уксусним маринадом. Дуже смачно отримати, ну, скажімо, оселедець, але не альтернатива – це товстолоб маринований.